В гірську околицю. Вона починає діяти. І це перший елемент правдивої любові. Коли ми любимо, ми хочемо щось робити для когось. Ми хочемо бути потрібні. Ми не замикаємося на собі. Ми ділимося тим, що маємо у нас. І навіть ще більше, щоб зрозуміти, яка любов є у нас і наскільки вона є правдива, нам потрібно виразити цю любов перед іншим. Ми не можемо всидіти і в собі це втримати. Ми зразу до когось телефонуємо, розповідаємо, ділимося. Ми не можемо це втримати у собі, бо це є щось, що більше за нас. Тому ми кажемо, мене від цього розриває. Я не в силі це втримати у собі. Я хочу тобі розказати. Послухай мене. Пресвята Богородиця ділиться з Єлизаветою. І в тому поділі про те, що має у собі, ця звістка робить радісними всю атмосферу, яка є навколо. Тому що Єлизавета, яка також внутрі, в утробі носить зачатого, радіє. Дитя здригнулося у її лоні. Все здригається від звістки про любов. Пресвята Богородиця має Христа у собі. Той Христос не є видимий, але той Христос робить атмосферу. І це основа любові. Основа любові, що правдива любов завжди є від Нього, від Бога. І правдива любов, яка може линути з нас, це тоді, коли у нас є Христос. Не побоюся сказати, не маючи Христа, я не можу любити. Я втомлюся любити. Я вигорю любити. Перегорю любов'ю. Я не буду мати сили любити. Лише маючи Христа у собі. Пресвята Богородиця має у собі Христа.
Ділиться тим Христом з Єлизаветою, ділиться з іншими. Інші від цієї звістки, від цієї присутності, від цього слова єдине – радіють. Любов, справжня любов – це є Христос. Справжня любов – це та любов, яка приносить радість. Радість, від якої здригається найпотаємніше, що може бути у нас. Єлисавета, яка носить зачатого, Івана, радіє. Або радше, це ж зачате дитя в старозавітніх відрізках, коли кивот, так, Божа присутність наближалася до вибраного люду, то Давид танцював. Подібно і тут, в утробі Єлизавети, Іван танцює від цієї радості. Танцює, бо наближається Христос. Бачимо, що любов може бути щось невидиме, так? Але ця любов провокує радість. І ця любов робить цю різницю. Дуже потрібно мало зробити, щоб ця наша справа любові змінила реальність. Нашу любов, людську любов, якою ми стараємося щось купити, тому що наша любов, не Христова любов, є комерційною любов'ю. Тому що ми любимо, але дуже по-людськи. Ми хочемо, щоб нам за це якось звернули, якось відповіли. Коли ми любимо, а нас взамін не люблять, ми ображаємося, ми кажемо, ну я тебе стільки любив, стільки любила, а ти мені взамін нічого. Ти не розумієш, що я тебе люблю.
Бачимо, що дуже-дуже часто в нас ця любов дуже має той такий комерційний характер. Я люблю, але я взамін хочу, щоб ти мене любив. Або інша сторона цієї нашої такої немічної любові. Я люблю, тому що я себе краще почуваю. Якщо я тебе люблю або щось роблю для інших, в лапках з цією нашою немічною любов'ю, я себе краще чую. Дуже, дуже часто буває так з волонтерськими рухами. Я йду, роблю волонтаріат, тому що я в великій депресії. І коли я щось роблю для інших, воно мене наповняє. Я краще себе чую. Я чую, що я потрібен. І добре. А якщо завтра ти не будеш чути, що тобі треба себе чимось наповнити, то що, ти не підеш більше допомагати?